Всім привіт! Зібрав для людей ось такі повербанки в такому корпусі. Так, все не дуже естетично, тому що все вирізається гравером, але основне — це ємність і те, що вони можуть. Ось дивимося. 100 ватний протокол Power Delivery 3.1 3.0. Тобто цей Power підходить для роботи з ноутбуками, заряджати ноутбуки без проблем. Ну і багато інших протоколів для різних телефонів присутні. Встановлюється 100 ватна плата, два порти звичайні для зарядки телефонів. Заряджати його можна через microUSB, через Type-C, але найкраще через Type-C. Ну, Lightning ще присутній. Ось така індикація є. Відображає все. В цих встановлено по 20 елементів. 3500 мА ємність кожного, тобто 70 тисяч загальна. Тут 28, це людина попросила для військового більшу ємність, щоб було біля 100 тисяч мА. Ну і ще таку ручку йому для переноски. Отак. Такі є ще зарядки. Людина теж замовила зарядку і кабель для того, щоб його швидко було заряджати. Так що, кому що потрібно, звертайтеся, зможу вам зробити подібний теж повербанк.